Вітаю, друзі! Велика подяка, що підключились. Продовжуємо обговорювати закон десять чотириста сорок дев'ять про посилення мобілізації, який набере чинності з вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. І сьогодні ми більш детально зупинимось на терміні взяття на військовий облік військовозобов'язаних, проговоримо про цю процедуру і поговоримо про категорії чоловіків та жінок громадян України, які підлягатимуть взяттю на військовий облік військовозобов'язаних з вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Для того, щоб було більш наглядно, я зробив аналітичну таблицю, в якій зазначаються ті категорії громадян України, які підлягали і підлягатимуть взяттю на військовий облік до вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, і ті категорії громадян, які підлягатимуть взяттю на військовий облік військовозобов'язаних з вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Отож, друзі, почнемо. І перша категорія громадян – це ті громадяни, які були звільнені з військової служби в запас і, відповідно, не зараховані до військового оперативного резерву. А далі, друзі, наступна категорія громадян – це ті громадяни, які припинили альтернативну, тобто не військову службу в разі закінчення строку її проходження або дострокового закінчення і підлягають взяттю на військовий облік відповідно до закону про військовий обов'язок та військову службу. Друзі, ще одна категорія – це ті громадяни військовозобов'язані, які прибули на нове місце проживання з інших регіонів України, як областей, так і районів, або з-за кордону. І тут потрібно пояснити, що станом на сьогоднішній день і до вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року така процедура вона була максимально ускладнена, ускладнена працівниками територіальних центрів комплектування, тому що діє і діятиме до вісімнадцятого травня такий порядок, що спочатку потрібно знятись з військового обліку в тому Т Ц К, в якому ви стояли, і лише після цього вставати на військовий облік в новому Т Ц К за новим місцем проживання, або, наприклад, якщо ви поїхали в довгострокове відрядження, теж потрібно було ставати на військовий облік. І багато Т Ц К, в яких стояли люди на військовому обліку, вони не знімали їх, якщо люди їхали на нове місце проживання, пояснювали це різними причинами. Причини дуже часто були необґрунтовані, незаконні, і людей незаконно не знімали з військового обліку. І я сподіваюся, що після того, як закон десять чотириста сорок дев'ять набере чинності, цей механізм буде вже відлагоджений і, відповідно, не буде вже такої проблеми, Якщо людина переїжджатиме на нове місце проживання чи у відрядження, то не буде проблеми змінити місце поставлення на військовий облік. Тобто, скоріш за все, в ідеалі це мало б виглядати так, що людина переїжджає, оформлює необхідні документи, бере ці документи про те, що вона перебуває на новому місці проживання, наприклад, договір оренди чи документи про право власності на житло, іде з ними в Т Ц К новий, постає на військовий облік в новому Т Ц К і, відповідно, старий Т Ц К автоматично знімає цю людину з військового обліку. Це мало б в ідеалі так виглядати. Сподіваюся, що воно так і буде виглядати і так і буде вчинятись працівниками Т Ц К і не буде виникати якихось додаткових ускладнень. Друзі, ще одна категорія, і це нова категорія чоловіків та жінок-громадян, які будуть братись на військовий облік. Це ті громадяни, які прибули після відбування покарання з установ виконання покарань, тобто ті особи, які були позбавлені волі і вони відбули термін позбавлення волі, вони будуть братись з вісімнадцятого травня на військовий облік. Якщо пам'ятаєте, то теперішнім законодавством, яке діятиме до вісімнадцятого травня, передбачено, що особи, які позбавлені волі внаслідок того, що вони вчинили тяжкий або особливо тяжкий злочин, то вони взагалі виключаються з обліку. То з вісімнадцятого травня прив'язка, по-перше, до тяжких або особливо тяжких злочинів, вона забирається. А по-друге, такі особи, які будуть відбувати покарання у вигляді позбавлення волі, вони будуть не виключатись з військового обліку, а вони будуть зніматись з військового обліку і в подальшому, як тільки вони відбудуть це покарання, то вони будуть наново братись на військовий облік. І, друзі, звичайно, що логічним є питання, чи діятиме цей закон десять чотириста сорок дев'ять стосовно взяття на облік раніше засуджених до тих осіб, які були до вісімнадцятого травня виключені з військового обліку в зв'язку з вчиненням тяжких або особливо тяжких злочинів і позбавлення волі внаслідок цього. На мою думку, цей закон не буде діяти щодо цих осіб, по-перше, тому що вони виключені з військового обліку, і механізму наново взяття на військовий облік виключених з обліку, на мою думку, немає, не передбачено це законодавством. Це по-перше. Ну, а по-друге, все ж таки, так як прописано в законі десять чотириста сорок дев'ять, то це все-таки більше стосується саме тих громадян, які були зняті з військового обліку в зв'язку з вчиненням злочинів і відбуванням покарань в установах відбуття покарань І в подальшому вони матимуть братись на військовий облік. Але, друзі, ще раз, це питання, воно достатньо спірне, щодо нього буде достатньо багато різних спорів, конфліктів, і, відповідно, я ще його додатково буду аналізувати і робити окреме відео на цьому каналі, тому якщо хочете не пропустити це відео, то обов'язково підписуйтесь на мій канал і на мій телеграм-канал, тому що там виходять якраз повідомлення про вихід нових відео. Друзі, наступна категорія осіб, які підлягатимуть взяттю на військовий облік військовозобов'язаних, це є призовники, які пройшли базову загальну військову підготовку. І тут важливо зазначити, що незважаючи на вік, чи таким призовникам, які пройшли базову підготовку, буде двадцять два, чи двадцять три, чи двадцять, вони все одно не можуть бути мобілізовані до досягнення ними двадцятип'ятирічного віку, і це прямо прописано в законі десять чотириста сорок дев'ять. Тому зверніть на це, будь ласка, увагу. Така умова не мобілізації, вона є ексклюзивною саме для тих призовників, які пройшли базову військову підготовку. Далі, друзі, наступна категорія осіб – це ті особи, які набули громадянство України і згідно з законом про військовий обов'язок та військову службу підлягають взяттю на облік військовозобов'язаних. Ну, тут начебто коментарів не потрібно додатково. Друзі, наступна категорія – це ті громадяни, які зняті з військового обліку Збройних сил України, Служби безпеки України, розвідувальних органів України. Відповідно, за рішенням Міноборони, Служби безпеки і розвідувальних органів України. Тут теж нібито все зрозуміло. А далі ще одна категорія осіб – це ті особи, які відповідно до статті вісімнадцятої Закону про військовий обов'язок та військову службу звільнені від направлення для проходження базової військової підготовки. А тут, друзі, потрібно пояснити, що ті призовники, які матимуть підстави для звільнення від проходження базової військової підготовки, такі підстави будуть зазначені саме в статті вісімнадцятій Закону про військовий обов'язок та військову службу. Наприклад, такими підставами може бути стан здоров'я, який буде передбачати неможливість проходження базової військової підготовки. То, ще раз, друзі, такі особи, які звільнені від проходження базової військової служби, вони стають військовозобов'язаними незалежно від того, якого віку вони досягли. Тобто це може бути і двадцять років, і двадцять один, і двадцять два. І такі особи можуть бути мобілізовані, знову ж таки, навіть якщо вони не досягли двадцятип'ятирічного віку. Теж зверніть, будь ласка, на це увагу. Тому що достатньо багато говорили про пониження граничної межі вікової, з якої можна мобілізувати, це двадцять п'ять років. Однак дуже багато чоловіків є таких, яких можна мобілізувати і до досягнення ними двадцятип'ятирічного віку. Тому, знову ж таки, спори щодо того, що потрібно ще знижувати цю межу, то вони не завжди є доцільними. Друзі, ще одна категорія осіб, які будуть братись на військовий облік, це ті особи, які досягли двадцятип'ятирічного віку під час перебування на військовому обліку як призовників. Ну, тут, в принципі, теж все логічно і нічого пояснювати не потрібно. І, друзі, остання категорія чоловіків – це ті чоловіки, які звільнені з військової служби у військовому резерві та не досягли граничного віку перебування в запасі. І тут потрібно лише зазначити додатково, що граничний вік перебування в запасі становить шістдесят років і шістдесят п'ять років для осіб, які входять до вищого офіцерського складу. Друзі, теж зверніть, будь ласка, увагу, тому що існують різні пояснення, існують пояснення, що граничний вік складає сорок п'ять років, чи п'ятдесят, чи п'ятдесят п'ять, чи раніше він так склав. Але на сьогоднішній день граничний вік перебування в запасі складає шістдесят років, і цієї ж думки, цієї позиції притримуються всі суди, які вирішують питання, наприклад, щодо притягнення до кримінальної відповідальності за ухилення від мобілізації, коли особа а, ухилялась, точніше відмовлялась від мобілізації, в зв'язку з тим, що вона вважала, що вона досягла граничного віку перебування в запасі. То суди, знову ж таки, цю позицію спростовують і зазначають про те, що граничний вік – це шістдесят років, тому будьте обережні з цим. Друзі, на сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця це відео. До наступних зустрічей, до побачення.